Быстро обзор ефіра. Ціну тримає цей ордерблок, який був сформований від пула ліквідності. І так само є неретестений ордерблок зверху. Ціна приходила до нього, але не дійшла. Відмічаємо. Натягуємо сітку Fibonacci для виявлення торгового діапазону. При нарушенні верхньої границі і ретесту ордерблока ми будемо знати точно, що ціна настроєна по бичі. При ретесті нижньої границі ціна прийде за ретестом нижнього ордерблока, яка так само не дійшла ціна. Ордерблок і заповнення імбалансу на нижньому таймфреймі. І Б. Велика вероятність, що ціна прийде за ордерблоком, забере ліквідність, засвіпить і потім піде за, за ту ліквідність, яка накопилася знизу, і за ретестом ордерблока. Вихід вверх на структуру проторговка, заповнення імбалансу і ретест ордерблока, який буде сформований від бичої свічі, і зняття цих пули ліквідності. Заходимо на старший таймфрейм день. Ми бачимо, що брекер був не ретестаний і нижній брейкер. Брейкер. У нас сформувався великий імбаланс, яка ціна майже заретестила на п'ятнадцять процентів. При нарушенні того свінга ціна прийде за ретестом брейкер брейкера нижніх границь. Якщо ціна піде доверху, ціна забере верхні структури пули ліквідності і перехай А Т Х.